Так, всім вітання. Слава Україні! Сьогодні будемо висаджувати огірочки в стаканчики на розсаду на продаж. Ось так трохи понабирав. Тут ось ґрунт, у мене така невелика кучка лишилася. Тут перегній, перемішаний один до одного з землею. Пересіював ось через таке решето. Зараз ще наберу трошки, то будемо висаджувати. У нас звільнилось місце, капусту. Капусту викопали, продали, забрали люди сьогодні. Трохи місце звільнилося. Вон туди посадимо в тунель. Накриємо, будемо чекати сходи. Зараз показуватиму потрошку, що я, як я роблю. Зараз понабирали стаканчики, ось такі в мене півлітрові це залишилися. Після тих огірочків первих, після томатів, після огірочків. Ну і ось такі чотириста грамові. Це я купував, вони були без дирочок. Дирочки. Нагрівав прута металевого та пропаював так. Прямо так по десять, по п'ятнадцять штук попробивав. Такі стаканчики дешевші, без дірочок. Здається, там сімдесят копійок з дірочками. Гривня, гривня двадцять. Ну, по-перше, дешевше, по-друге, просто не було в тому магазинчику, в якому я брав. Побрав не тільки стаканчики, там багато чого. А брати ще по, різ... по різним магазинам. Це все доставка. Доставка це, ну, мінімум дев'яносто гривень. Ну, дев'яносто гривень це сто таких стаканчиків. Більше ста навіть. Так що п'ять хвилин упаковка стаканчиків пробита з дірочками. Так, добре. Зараз буду висаджувати огірочки. Зараз все покажу. Так, ось перший у мене огірок корнішон. Його завжди запитують. Ми його обов'язково сіємо. Так, дивіться. Ну, гібридних огірків не буде. Чому? Тому що гібридний коштує трохи дорожче, правильно? Ну, а так як він дорожче, то і в виді розсади теж розсада має коштувати на, ну, мінімум на три-чотири гривні дорожче. Люди завжди таку розсаду обминають, йдуть, беруть там, де дешевше. Хоча стаканчики в мене, ну, я не пам'ятаю, в тому році, мабуть, по сім гривень було. Менше десяти це точно.
Тому сіємо, сіємо тільки, тільки сорти. До гібридів люди ще не дійшли. Собі я сію гібриди, томати, огірки гібридні. На розсаду, на продаж сорти. Так, ну дивіться, ось так для начала порозкладаємо. Я буду по дві штуки, тому як можуть не зійти по одній. А потім одну буду видаляти. Коли вже розсада набере там справжній листочок, один чи два, подивлюсь, яка сильніша, другу видалю. Ось так розложу кожен стаканчик, щоб було видно, що в кожному посіяно. Так, ну ось так я розложив. Видно, що в кожному стаканчику, маю на увазі півлітрових. Не ось таких, а ось таким. Я бачу, що в кожному стаканчику є по дві насінини. Потім просто так трошки їх занурюю. Не буду засипати зверху, підсипати. Просто ось так пальчиком вдавив і все. Потім поставлю їх на місце на своє, туди в тепличку, і прольємо. Так бажано розкладати десь не в одно місце, а по разним. Ось тут один, ось тут другий. Один, другий. Щоб як зійшли, вони не були конкурентами з первого дня. Так, наступний сорт Фенікс. Середньоранній сорт, від сходів до збору врожаю сорок-сорок три дні. Бджолозапильний, переважно жіночого типу цвітіння. Так, довжиною одинадцять-дванадцять сантиметрів, маса плоду сімдесят п'ять дев'яносто п'ять грам. Підвищена скоростиглість, має довгий період плодоношення аж до перших осінніх заморозків. Ну, прекрасно. Зараз сіятимемо вже в оці стаканчики. Певно, досипемо ще. Тут приблизно сто стаканчиків. Зараз наносимо ґрунту. Ще намішаємо, навіємо. Будемо ще додавати. Це мало, цього мало.
Так, висіяв вже наступний сорт. Вже його позакопував, поприкопував. Ну, багато сортів я не буду садити. Чому так? Бо люди питають, кущовий дайте мені огірочок. І той, який плететься по сітки. Ну добре, так і робимо. Багато сортів не, не бачу сенсу брати. Взяв кущовий, потім наступний сорт. Тільки що ми сіяли середньоранній. І ось третій середньостиглий. сорок два, п'ятдесят, сорок вісім, п'ятдесят два дні після початку сходів. Так, довжиною десять-дванадцять сантиметрів, масою сімдесят-вісімдесят грам. Огірок сорт Гейм. Тобто підходить мені чудово. Пізніх я не беру сортів. Чому? Та тому що не бачу сенсу. У нас такі, такі роки. Дощів немає, жара, огірки. Треба швиденько зібрати огірок, зібрати врожай. Що вийшло, те позакривати. Якщо не посохло, то можемо їсти далі. А пізні сорти все одно вони швиденько відплодоносять і посохнуть. Не будуть вони плодоносити до, до середини осені. Так, тут зайду, скажу, що вчора пролили, підживили перчики наші. Дав кореневу підкормку монофосфатом калію. Ну оцей, ці прям, прямо красені, це жовтий. Я так і не глянув, який сорт. Проте знаю, що дві останні рядки, два клаптика оці. Он той, вісім рядків і ось цей, це жовті перці. Якийсь з них кубовидний, якийсь продовгувастий. Ну прям гарні. Тут томати вже квітнуть. Тут полягало кілька штук. Два штуки лягло. Чому? Ну тоді як плівку обірвало. Плівка аж сюди завернулася, била по ним. Так, тепер у мене таке питання. Може хто знає, хто стикався, дивіться, вчора розквіт. Розквітла петунія. За ніч, ну, можливо, не вночі, можливо, зранку. Так я, як я прийшов сюди в вісім тридцять приблизно. І ось це ось шматочок з'їли. Хто це може бути?
Тут літають мухи. Ну, мухи навряд чи. Літає якась така схожа на бджілку. Таке я скажу, схоже на і на муху, і на бджілку. Не зрозуміло, що. Або, можливо, якась. Ну, я не бачу ніякої ні гусениці, нічого. Бризкати не хочеться, так як тут огірочки. У мене дитина щодня їсть огірочки тут. Типу огірочки. <laughs> Що ти хочеш огірочок тобі зірвати? Да, огірочок. Так, не встигають нас виростати великі. Ну, проте такий вже. Ну, це за день. Вчора його практично не було, сьогодні вже ось такий. На, Миросику, кушай. Так, напишіть, будь ласка, що з цим робити? Бризкать? Якщо бризкать, то чим? Можливо, якісь біопрепарати. Так, висіяли ми. Тут шість рядів ранні огірки, три ряда кущовий. Тут вісімнадцять рядів, вірніше одинадцять рядів середній огірочок. В ряду вісімнадцять штук. Зараз я їх побризкаю фітоспоріном і потім пролью водичкою добряче. Так, ну ось так добряче тепер проливаємо. Водички не жаліємо, не шкодуємо. Зайва вода витече знизу через отвори. Можна було б, звичайно, і так фітоспорином пролити. Але проблема в тому, що ну, ґрунт вже підсох, зверху взялась пилюка, і вона відштовхує водичку. Вона водичка просто стікала б, де стаканчик може на косину, десь земельки повно. А так ми пролили, пробризкали. Вершок став вологий і тепер добре приймає воду. Так, ну тут ми посіяли біля трьохсот штук. Десь днів через п'ять просіємо ще. Можливо, двісті-триста штук. Чому так? Бо в фазі розсади двадцять днів може бути огірочок. Це саме оптимальне, більше вже не треба, він буде. Важко тоді йому пересаджувати. Ну, а менше, звичайно, малуватий буде. Тепер проблема в тому, що в нас немає капусти. Тепер ще й капусту прийдеться висаджувати. Вирішили більше всього, що в касети сто шістдесят будемо висаджувати. Бо у нас забрали вчора капусту. Всю практично залишилось там штук сто, мабуть. Така відбраковка, то ми собі її посадили. Не знаю, виживе чи ні. Бо вона така страшненька була. Вибракували. Так, зараз накриємо огірочки і пройдемося, покажу трошки дечого. Так, накрили ми. Якщо все буде добре, через три-чотири дні з'являться сходи. Тобто відраховуємо ще ну, п'ятнадцять днів і можна продавати. Тобто там числа на десяте-п'ятнадцяте буде вже готова. Ну, а наступна партія вже буде після двадцятого числа готова. Якраз у нас люди, деяким подобається садити по два рази. Висаджують, починають там п'ятого, сьомого травня. Потім воно все вимерзає, потім повертаються до нас після двадцятого. Я завжди садю вдома в себе після двадцятого. Починаю там з дев'ятнадцятого числа, двадцятого. Не хочу я ризикувати. Так, ну тут трошки посадили картопельки. Я там вставлю відео, там нам допомагала <laughs> дехто. Загалом покажу. Так, а тут картопелька, яку ми садили, вже, мабуть, не пам'ятаю коли. Два тижні точно пройшло. Ось така вона. Ось. Ось. Ну, вже бур'янець. То приберемо. Повиходить вся картошка, приберемо бур'янець. Так, ну добре, на цьому все. Всім добра, Україні перемоги. Коментуйте, ставте лайки.